Інший коефіцієнт, і тепер ніхто нічого не втратить. Але насправді місцеве самоврядування могло б здобути нарешті хоч щось. І це в селах, і це в маленьких містечках, де це сьогодні дуже потрібно, дуже потрібно. Що ми робимо? Ми знову забираємо. Ми знову грабуємо місцеве самоврядування. Так от я нагадую ще раз епопею, коли забирали ПДФО і казали: от зараз ми, і буде так класно всім, будуть снаряди, все. І де? І де? Величезна кількість підрозділів, які раніше могли отримати допомогу з місцевого самоврядування, яке купляло їм те, що потрібно: машини, дрони, яке купляло екскаватори, яке купляло, допомагало в тому числі в будівництві фортифікацій. І де це? А де фортифікації? Де вони? Коли ми дізналися, на жаль, ми бачимо, як ворог просувається, і там, де нам довелось від